Піт та Роуз давно щасливі разом. Цій парочці ніколи не нудно вдвох. Від цієї іграшки неможливо відірватися. Ці двоє завжди знайдуть заняття до душі, якому можуть присвятити весь свій вільний час. У нас так багато попітів. Однак їхнім головним недоліком є те, що вони можуть дуже захопитися цікавим заняттям і не помічати нічого довкола. Схоже, Pop It полонив увагу цієї парочки. Стривайте, а котра година? Не може бути! Ми граємо цілий день! Потрібно сховати всі ці попіти подалі, щоб не відволікатися. Ні, що ти робиш? Не забирай їх усіх. Та Піт непохитний. Люба, дай це мені. Добре, забирай. І те, що ти сховала, теж. Ох, ти надто добре мене знаєш. Тримай. Дякую. Тепер цих закоханих нічого не відволікатиме, та вони зможуть провести час, насолоджуючись компанією одне одного. Я чув поп. Це була не я. А хто тоді? Я не знаю. Ой, у мене животик. Ти вагітна? Любий, прокинься. Агов, прийди до тями. У нас буде дитинка. Це чудова новина, кохана. Сьогодні така гарна погода. Серденько, ти не забився? Розкидали сміття під ногами. Пройти неможливо. Ой, це ж наша коробка з попітами. Біля кабінету У З Д зібралася величезна черга майбутніх батьків. Я сьогодні просто сяю. Відчуваєш, як наша маля штовхається? Цей хлопець точно стане футболістом. Не можу дочекатися зустрічі з ним. Однак, щоб пройти огляд, доведеться трохи почекати. Ого, тут стільки людей. Нам точно доведеться чекати довго своєї черги. Що ж робити? Є в мене одна ідея. Наша парочка не з чуток знає, якою цікавою річчю може бути Pop It. Поки вони зайняті попітами, ми пройдемо без черги. Заходь, кохана. Ти мій герой. Ти моїх сліз не вартий. Я сяю, я свічусь і без тебе. Вітаю, сідайте, будь ласка. Ну, ми визначимо стать вашої дитини. Виберіть колір і зробіть поп. Я хочу дівчинку. А я хлопчика. Схоже, майбутні батьки не можуть дійти згоди. У нас буде крутий хлопець. У нас буде маленька принцеса. Цю суперечку може вирішити лише лікар. Будь ласка, заспокойтеся. Зараз ми зробимо У З Д, і ви дізнаєтеся стать своєї дитини. А це ще хто такий? А, я за всю свою медичну практику такого не бачила. Обережно, не вдартеся. Сподіваюсь, вона не забилася. Любий, нам треба заплатити за У З Д. Зараз я подивлюся, що маю. Такий дріб'язок ще й рваний. Гайда краще підемо тихенько, поки вона не прийшла до тями. Pop It, Pop It, Pop It, сквиш. Поспішай. Фух, оминуло. Ай, у чому річ? Коханий, допоможи. Це вам за те, що прийшли без черги. Наше нове ліжечко для малюка просто чудове.
Ммм, я так наїлася. Любий, хочеш погладити мій животик? Ні, не хочу. Чому? Ну ж бо. Мені трохи боязко. Шкода, малюкові це б сподобалося. О, я знаю, як його переконати. Піте, дивися. Ого, це Pop It? Як круто! Можна я клікну? Який голосний поп! Нумо ще раз. Роуз знає, як допомогти своєму коханому впоратися з його тривогами. Ти чув це? Наш малюк нам підігрує. Тобі теж подобається робити поп. Так. Ще й піцу доставили. З чого Роуз так сміється? Ой, <laughs> припини, малюче, матусі лоскотно. Я так зголоднів. Звідки в кухонній шафці Pop It? Навіть ложки не знайдеш. Цим я не зможу їсти. Гаразд, приготую собі пластівці. За допомогою Pop It та Simple Dimple легкий сніданок стане трендовим. Однак чи вдасться його з'їсти, це вже інше питання. Гаразд, і так добре. Що таке? Ми з малюком зголодніли, а я не можу дійти до кухні. Що ж з вами робити? О! Поспішай, любий, живіт бурчить. О, поптюб. А що там? Зараз я доставлю тобі ласощі. Піт вигадав, як нагодувати свою кохану, щоб їй не довелося вставати з місця. Дякую, я все з'їла. Хочу пити. Точно, я ж маю поптюб. Любий, коли буде готова їжа? Не чіпай, гаряче. Добре, вибач, але я вже так зголодніла. У вагітних часто підвищується апетит, тому Роуз не може дочекатися, коли Піт приготує її улюблений екстра великий бургер. Що ще туди додати? О! Я сама додам те, що я люблю найбільше. Та крім гарного апетиту, у вагітних з'являються дуже незвичайні вподобання в їжі. Ммм, яка смакота. Стривай, не їж цього! Ну чому? Тобі такого не можна, попіти не їстівні. Однак, якщо ти так хочеш, я приготую тобі смакоту з попіту. Піт знає, як догодити вагітній Роуз. Ну ось, пригощайся, кохана. Люблю вафлі. М-м-м. Спробую створити смакоту з поптюбу для себе. Люблю цей чарівний спрей. Сподіваюся, Роуз нічого не помітила. Ох, я так наїлася. Хочеш банан? Ні, дякую. Гайда телевізор подивимося.
Чому тут Pop It під подушкою? Де пульт? Ці іграшки у нашому кожному куточку. О, а ось і пульт. Піте, підніми його, будь ласка. Ну, любий, мені ж важко вставати. Подай мені пульт. Я знаю, як змусити тебе припинити виридувати. Після поживного обіду Піт зовсім не в настрої виконувати забаганки коханої. Тому він вигадав невелику хитрість. Тобі хочеться встати та підняти пульт самостійно. Я встану і підніму пульт сама. Чудова робота. А? Ой, схоже, Піт випадково вскочив в свою пастку. Потрібно підняти пульт. Не зрозуміла, чому я тут? Оце так хитрюга. Гаразд, у мене для тебе теж є пранк. Цей мені не подобається, цей теж не те. Цей не так клікає. О, ось воно! Підпишися на канал. Майбутні татусі іноді нервують більш за їхніх вагітних коханих. Дихай глибоко. У мене страшенно болить спина. Мені важко ходити. Я мушу щось вигадати. О, Pop It має допомогти. Він розслабить м'язи. Ось, приклади. Так, так справді легше. Дякую, любий. Я не можу припинити нервувати. Сподіваюся, з Роуз усе буде добре. Pop It допоможе мені заспокоїтися. Кожен майбутній татусь бореться зі своїм хвилюванням по-своєму. Йой, я що, заснув? Привіт, малюче! Схоже, Піт трохи перенервував. Привітайтесь зі своєю донькою. Я можу її потримати? Обережно, вітаю вас. Ідемо додому, маленька. Яка чудова пара. Йой, які важкі торби. Ти як, мала, зручно влаштувалася? Чому наша дитина ніяк не заспокоїться? Будь ласка, засинай. Батькам маленької крихітки треба звикнути до безсонних ночей. Я вже не знаю, що робити. І колискова не допомогла, вона все продовжує виридувати. Не плач, моя гарнюню, твої мама і тато теж хочуть спати. Схоже, Піт знайшов спосіб, як захистити себе від дитячих криків. Хвилинку, здається, я знаю, що робити. Саморобне брязкальце з попітів швидко заспокоїло заплакану дитину. Тепер батьки можуть насолодитися тишею та спокоєм. Ну що знову? Вона почала гратися з попітами? Ця дитина просто невгамовна.
Світить зірочка з небес, вабить нас в краї чудес. Ніжний промінчик надії виконує всі твої мрії. О, наша дитинка заснула. Якщо вам сподобалося це відео, натисніть на цей Simple Dimple на рахунок три. Якщо ти дівчинка, натисніть на рожевий колір. А якщо ти хлопчик, тисни на блакитний. Три, два, один, натискай! Також дивися наші інші Pop It та Simple Dimple відео та не забудь поставити вподобайку. До зустрічі!